Усім привіт! З вами Meadows та MrNiko, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати на супутнику Землі, тобто на місяці. В минулій серії ми що зробили?
Всім привіт! Ми в минулій серії якби пройшлися по квестах початкових, отримали початкові ресурси з Hardcore Quest Mapping, і таким чином ми повинні далі просуватися. Також дуже класно ми отримали 16 відер лави, що в майбутньому нам дуже сильно поможе.
Це є дійсно досить класно. Так само чуть-чуть підчистили територію, зрубали декілька дерев, щоб набрати дерева та дубових дошок. Побачили, як пару разів впали метеорити. От там, бачите, вдалині, от червоний такий. Оце метеорит, він щойно впав, і якщо там до нього дотулитися, то ви загоритеся і помрете.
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 Чек. Добре, зараз я нам роблю двом дерев'яні кайла, щоб ми могли добувати ресурси, такі як Moon Turf.
Так. Угу.
Так, зараз покажу в квестах. Moon Turf нам треба добути. Нам треба добути Moon Dirt і треба добути Moon Rock. Для того, щоб їх потім просіяти на оцих, я поставив, до речі, другу сіло, і нам треба буде на них просіювати ці всі блоки. Таким чином нам треба буде отримати всі види різних матеріалів з них. Тому зараз ми беремо в руки кайла і йдемо просіювати. Може зробити...
Кинув мені в тіло моє кайло. <laughs> Мій грудак.
Добре, давай, може, тоді зробимо це по швидшому темпі?
Давай.
3, 2, 1, 0.
2, 1.
Поїхали.
Отже, ми вернулися.
І так.
Поки що ми розділились на дві роботи. Влад почав докопуватись до місячного каменя і робити от такий, можна сказати, як відділ, кімнату, не знаю, як хоч можете назвати.
Міні-шахта.
<laughs> Міні-шахту на місяці. Я якби займався ландшафтом, щоб потім обгородити нас стіною висотою в 3 або 4 блоки, щоб до нас моби не могли перестрибнути. І в нас виникла одна проблема. По завданні нам потрібно, мені потрібен мій камінь. Тобто, як ви бачите, нам треба просіювати камінь через сито, і тоді ми будемо отримувати ці мінерали. Але от зараз Влад продемонструє, що дерев'яним кайлом, ну, зараз я то що камінь не добувається, тому от ми знайшли в цьому доволі проблему, нам треба буде щось придумати, може, якісь інші ресурси.
Зараз я його зроблю собі. Швиденько.
А поки що ми по квестах зараз пройдемо завдання Get Turfed, тобто ми зараз розділяємось, в мене є майже 4 стаки мунтурфа, точніше 3,5. От, і зараз продемонструю, давай показую.
Угу.
То що, як ви бачите, він копається, але не випадає.
От дивіться.
Тобто у нас є слабі інструменти, нам потрібні сильніші. І ми зараз розділяємося на дві команди, так як два сита, і просіємо мунтурф, щоб от через сито ми просіємо його, щоб отримати ачівку Get Turfed. І от ти добув redstone вже, нам лишається Ancient Spore, так, і кісткове борошно.
І кістяне.
Нам потрібно ще вибити звідти кістку, Ancient Spore і Gunpowder. Тобто кістка, порох і спори для, ну, древні спори для того, щоб робити насіння. І поїхали Влад, що?
А, чувак, чувак, я походу знаю, як я зараз буду добувати. Чекай, мені зараз треба, скільки 9 на 3, 27 штучок. Я от зараз, я просію мунтур, і мені випадає частиночка каменю.
Ти землю, то правильно, правильно,
Якщо я не помиляюся, то зараз я з 9 штучок зможу скрафтити одну штучку каменя, і тоді я зможу добути.
Влад, 4 штучки, один кругляк.
Все, я поняв. Зараз я добуду місячний камінь.
Я просто, та, все правильно, це по квестах, один ми вже знайшли варіант. Ну і давайте ми просіємо поки що. Давайте ми зараз зробимо пришвидшення так, як ми просіємо. І ще одне пришвидшення.
Угу.
3, 2, 1.
2, 1.
І так ми виловили Ancient Spores! І це зробив я. Я везучіший за тебе, ха-ха.
Красавчик. 1%, ми ще раз наголошую, і Влад, так як ти виловив, ти маєш зараз повне право взяти reward за це.
Questbook, questbook. Так, що ми беремо? Який?
Перший квест.
Оце візьмемо. Claim Reward.
І відкривай.
Так, де він в мене? Отут він в мене. І так, що я зараз отримаю? Д-д-д-дин-дин. Filter. Filled full canister. Каністру з бензином повну. Получив.
А це вже для ракети, вони нас, типу, вже морально готують.
Ага. І 32 оцих цукрози.
О, до речі, метеорит впав біля нас вже.
Для...
Ще один.
Де?
Ось.
О, бачите, от зараз я підійду до нього і шмальну.
От зараз ви, як побачите, так, він нас підпалить і відштовхне. Тобто він тільки що прилетів, він гарячий.
Ха, хочете?
Хоча я трошки не розумію, як метеорити можуть тут бути гарячими, якщо...
А!
Влад, от дивись, вони влітають в атмосферу з землі, вони гарячі, та. Але де тут атмосфера?
Та.
А?
Не знаю, от я навіть бачу вдалині ще два впало.
Та, вони падають і падають.
Не дуже жорстко падають, жорстко.
Нам треба трошки прискоритись, бо скоро буде ніч, Влад. Ми, в принципі, можемо просто замуруватися отак, і все. Але це нам не дасть такого великої вигоди. До речі, ми брали прості саджанці і запихали їх у бочки. Як ви бачите, ми вже вийшли, отримали для землі. Так, тому що вони компостуються.
Так. І зараз я скрафчу нашу першу пічку.
Добре, для це якийсь квест може? О, Влад!
Ну зараз.
Ми квест, до речі, виконали.
Що?
От зайди в книжку. І самий класний такий квест, просто, до речі, салют, супер. Єй!
Так. Так, куди пічку поставити?
Зайди в книжку. Не став поки що, хоча в тебе є якийсь. Добре, став тут біля ліжка, отут.
Щоб гріло вночі.
Добре, дивися. Заходь в квестбук, і тут є такий квест. Я був поганий в математиці, але... Пум.
Де він є?
Хімія! Хімія. Там unclaim reward. І ми отримуємо любий reward. Просто супер музика. В квестбуці вийти назад, п'ятий квест.
Ну, я вже побачив, давай. Відкривай.
Мені знову так везе, знову 16 цих лави. 16 відер. Просто круто.
О, красава.
Вже 32 відра лави. Можна буде обсидіан просто так вже робити.
Так.
Добре, заходимо сюди, і як ви бачите, це хімія.
Ага.
Так, це хімія. Тобто це мод Minecraft, і в нас от якраз мікроскоп цього моду. Як ви бачите, ми можемо оглядати і дивитися, що в якому предметі є. От якби зараз, Влад, зайди, може, в мікроскоп, подивись.
Як ви бачите, в одних дерев'яних дошках є дві целюлози, тобто в ній є кальцій, гідроген і оксиген.
Угу. Угу.
І тобто оці елементи, тобто сполуки можна розкладати, використовувати в якості палива або розкладати в різних речах на інші ну, компонуючі елементи, такі як просто кальцій, гідроген, оксиген.
Це не кальцій, здається, це карбон, вроді би. Кальцій інакший значок має.
Кальцій, Боже, що я несу?
Так.
Та, це. Ну, зараз подивимося. Дивись.
Карбон.
Зараз, зараз, зараз.
Карбон, вроді би.
Карбон, правильно. Я туплю. <clears throat> Ясно.
Я ще, типа, я ще хімію знаю.
Добре, давайте далі.
<laughs>
Нам треба буде, тут же вони нас готують, але тут же треба буде робити машинки, з які будемо використовувати вже в подальших процесах. Добре, зараз. От, ми, до речі, стільки ресурсів добули від просіювання. Їх можна викласти сюди.
Так.
Блоками.
Що ти там добув? Чекай.
До речі, я отримав 64 коблстоуна, 32 oak wood і Moon Turf.
Ні. О,
Це за квест.
ти жезл Блейза получив, красавчик.
Так, він. Тобто. А який процент, подивись, useful в нього? Випадання?
З чого саме? З чого саме?
Жезл Блейза.
А, ща, чекай, гляну. А, це крафт, чекай. А, то з Moon Dirt?
Жезл Блейза.
1%. 1%.
Угу. Все добре.
Дивись, я тут окрему скриньку нам зробив для того всього.
Добре, давай просіємо це до кінця. Так.
Так. Що, знову прискоримо, чи ні?
Я не знаю, дивись, Влад, це вже пройшло, не знаю, десь може. Ні, ще хвилин 10 може пройшло, може десь так.
Так.
Добре, то ми зараз. Давай далі по квестах подивимося. Так. Storage Solution, ми ще один квест отримали. Ти зробив Storage Chest, 5 скринь ми зробили. Беремо винагороду.
Ти забрав мою винагороду.
І тепер ми отримали два Copper Chest, тобто більші скрині, і Sorting Upgrade, сортування.
От сюди, от сюди, от сюди, в цю, в цю, в цю, в цю, напевно. Або в цю.
Sorting Upgrade. Ага, це filter settings, Влад. Це нам треба буде для. Дивися. Вийми всю зі скрині. І зруйнуй скриню. Це нам треба буде для автоматизації ставити, Влад.
Угу.
Витягни все і зламати скриню треба. А, добре.
Я зловив її.
Добре, тепер можеш, в принципі, лишити скриню, бо вона вже така специфічна, а ми сюди поставимо copper збільшений. А ту скриню постав.
<clears throat> В скриню іншу. Добре. По квестбуках. Це нам ще не треба. Тепер дивимось далі. Get Turf ми виконали, тепер нам треба. Ага. Нам тепер треба отримати жолудь, картоплю, моркву, гарбузові насіння, sugarcane seeds, це тобто ну, цукрової тростини насіння і кактусові насіння. Тому нам зараз треба добути місячну землю і її посіяти. От зараз я можу продемонструвати вам. Взяти землю і використання. Як ви бачите, звідси це все випадає.
А я тим часом зроблю кам'яну кірку і піду за місячним каменем.
Добре, тому ти робиш. Ага, собі можна тепер зробити круглякові інструменти. Тому я роблю собі лопату, а ти собі робиш кайло. Правильно? Правильно.
Правильно.
Так.
Тудун-тудун, покращення обладнання, салюти. Де салюти? Ось салюти.
А я ще до сих пір не зробив верстак.
Ха-ха.
Печально. Добре, збережу це на потім, щоб потім салюти не бігати.
А, там, типа я всі використаю, а в нього будуть. Обідка.
Добре. То ми зараз можемо далі пришвидшити. Або, я не знаю, напевно, краще просто зараз уріжемо, тому що ми можемо замучити вже тим пришвидшити.
Так. Так. Стушниче.
Добре. <laughs> Давайте. 3, 2, 1.
2, 1. І так, я почав просіювати місячний камінь, і з 1% випадання, як ви можете зараз побачити, я вам зараз це продемонструю, може випасти алмаз. Я просто самий везучий в цій грі.
Влад, Влад, в мене одне питання.
Що?
Ти свою карму не розтрать, бо потім будуть великі проблеми. Дуже.
А. Окей. О, і ще раз алюміній. Знову випав другий. Все, зараз просію далі.
А я поки що зробив кам'яну лопату і зараз очищаю територію, а потім буду зводити стіну. Так що побачимось або коли щось станеться, або коли вже буде готова стіна. І от ми останніми зусиллями добудовуємо вже стіну, ми там навіть вже за не встигали дивитися. І, як би можна сказати, ми встигли збудувати стіну з всіх матеріалів, які мали, земля, торф, камінь, все зробили, і от настала ніч на місяць. Ніч, ніч, ніч. Подивись на зорі, до речі, просто клас.
Так, дуже класно. І як ви бачите, от, оце паскуда. Павучок, а оце ще гірше. Кріпер.
Добре, отже, в принципі, ми план на сьогоднішню серію виконали. Ця стіна потім, ви не переживайте, що вона така негарна, там от десь от дерево може, а десь взагалі дирка отут. Це потім все заміниться на кам'яну стіну, яка буде гарна, потім ззаді база перебудується, все буде класно. А в принципі, на сьогодні план виконаний, тільки от ще я б хотів зараз по квесті одному зробити одну річ.
От зайди зараз в квести, Влад.
Яку? Так.
Заходь в Storage Solution Open. І є квест Moon Barrels. Треба зробити Better Barrel. От впиши в пошуку Better Barrel. Він крафтиться з одної скрині. Так, крафчу скриню. Я не знаю, які там по квесті. Ти подивись, полистай, всі квести відкривай. В цьому. Крафтиться отак, отак і отак. Бум! Better Barrel готовий. І ми можемо взяти Storage Upgrade, ми можемо взяти Void Upgrade або Redstone Upgrade. Якби Redstone нам не.
Я думаю, за Void.
Ні, Влад, Влад, Void — це пустота, ти будеш складати і викидати.
Void?
Тобто воно викидається, наскільки я пам'ятаю.
Ага.
Redstone Upgrade, він тобі дає, що механізми скидати. Нам потрібен Storage Upgrade, тому що ми три штуки отримуємо, і таким чином можемо збільшувати рівень системи і все решта. А тепер дивися, в чому от вся сіль в цих барелях. По-перше, ми його можемо ставити на скриню, нічого не буде, а тепер дивися, чого в нас найбільше. Наприклад, пустих Oak Wood, так? Ми ставимо отак, бум.
Так.
І тут видно, що два стаки і два. І ми підходимо, тиснемо Shift, беремо по одному, а тиснемо просто, беремо стак.
О, це буде круто нам якраз. Щоб не ходити, не сортувати, не бігати.
І так само, от я поставив зараз колодочку на нього, якщо ми все заберемо, воно буде писати, що 0, але буде виглядати, що це там дошки мають бути розташовані. Просто підходиш, права кнопка мишки і виставляєш.
Угу.
В принципі, план на сьогодні виконаний.
Дивися.
Так, що?
У мене от зараз є Storage Upgrade і Storage Upgrade 3X.
О, це добре. Таким чином ми. Ну, нам зараз це не треба, щоб збільшувати розмір скрині.
Ну так. Поки що не треба. Досію до кінця тут.
Тому ми зараз лишаємо. За кадром ми трошки більш, ну, організуємо стіну. Ще трошки територію, може, тут більш вирівняємо, там, прикрасимо, не знаю, що там ще придумаємо щось.
Щоб було гарніше.
Так, ну і в принципі все на сьогодні.
Ну та, а от до речі, от з тими факелами просто шикарно база виглядає.
Так, вони зроблені, як ви можете подивитися, на глоустоні, тобто простий факел на місяці не буде горіти. А от такий буде, тому що він glowstone torches є найкраще використання світла на територіях, де немає оксигену, і дерев'яні факела просто горять.
Так. Я зараз навіть покажу, як він крафтиться.
Я вже показав крафт, я вже показав крафт.
Секундочку. Ну, а я
Навод. А, добре.
навіть скрафчу один для вірогідності того, що це дійсно так.
Не
От, можете навіть в себе на руці просто скрафтити його. Ось. Ось так крафтиться, як звичайний факел. І отримуєте 4 глоустоуни. Так, де вони є в мене? А, от в мене аж 41. Ага.
Ладно. Ну, що ж,
Ну що ж, будемо закінчувати.
там тоді дякуємо за перегляд.
Давай.
О, до речі, павук пробрався. Влад. Я думаю, це буде епічно зараз закінчити.
Ось з цим проблема.
Давай його викинемо зразу.
А, давай.
Critical 2, 2, 2, 1, 2. Ха-ха, давай. Вали звідси, вали звідси. Все, ми його поки що викинули.
Він зараз перелізе. Ну що ж тоді, дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, не сподобалося дизлайки, ми не будемо спрошувати такі речі. Тобто тут же саму оцінку ставити. Ну, до побачення!
Давайте, пока.